Заряджола. NICESPOW. Заряджола. Знаєте, колись такі були магнітоли, великі, з ламповою шкалою, підсвіткою на довгих ножках. То в мене така асоціація. Заряджола. Зарядна станція заряджола не вмикається. Якщо їй подати зовнішнє живлення, то засвічується індикатор Power, продуває вентилятори. Ну, є ближнє, дальнє. <laughs> Класно позначили. І все, і не вмикається. Якщо її відключити, то вона за якийсь час загасне. Було мені засвітилося ю ес бі без включення дисплея, але не працював вихід. Тобто так виходить, що в неї щось з керуванням. Судячи по тому, що інвертор вмикається, продуває вентилятори, то якби ознаки життя якісь подає. Зверху ручка, по боках вентилятори. Корпус такий обтікаємий, як стара баба в джинсах в обтяжку. Поки ззаду дивишся, то би вдув, а як повернеш, то вже пів на шесту. ен тисяча двісті. Це, мабуть, намікає на її робочу потужність та і пікова два тисячі чотириста. Єдине, що зарядка йде від зовнішнього блока живлення, а не напряму, і нам її треба розбирати. А для того треба оці от презервативи вишпортати. Їх тут трохи є, вони гумові. Розбираємо. Зашуруплена шурупами, вилітають всі, коли її нахилити. Але щоб її розібрати, треба ще прокладки здерти. Бо її треба буде половинити, а половина проходить якраз попід прокладки. І знизу вона вже на все готова, а зверху не дається. І якщо я правильно розумію, то треба спочатку здерти з неї ту верхню кришку. Але та кришка не дається. Не дається, не хоче. Як її виймати, розуміння не маю. Тому трохи вандалю. Є шурупи під кришкою. Тобто її таки здирати і таки якось виковирювати. Ну що ж, будемо пробувати. Не дивлячись на то, що їй того не хочеться. Так ніби рівномірно йде потрохи, але глибоко сидить і щілини, не дивлячись на те, що вже розкручені всі гвинти, всі доступні гвинти, виходити не хоче. От, блін, де ж ти тримаєшся, зараза? Тут застібки, а посередині ж там нічого нема. Нічого нема, а йти не йде. Отак і живемо.
І без вандалізму ніяк. Вона таки на застібках. На дико міцних застібках, які хрен іншим шляхом вирвеш, блін. О, а тепер ще дрібні шурупи і тільки тоді розбирати. Щоб я так жив, блін. Точно як стара баба. Таракани перекриваються болячками. І задню кришку догори. Всередині акумулятор. Баньки виставляє на показ, як в останній раз. Клеми, шини залиті, замазані герметиком, БМС з торця збоку. Два вентилятора, котрі виймаються з роз'ємами, тому що залиті клеєм. Той презерватив треба ще викручувати. Звідси теж вентилятор, котрий вийматися не хоче по замовчуванню. Дуже прошений. Отак. Потім тільки полярність не перепутати. І розбираю далі. Треба відкрутити її від передньої панелі. От прикручений блок акумуляторів знизу і по боках. Конектори залиті червоним лаком. Дається, в принципі, менш-більш адекватно. Це БМС-ка якраз. Її теж треба відключити, щоб відділити передню панель. Та ходи ж сюди. О! А от батарею замотали із стрічкою. Нахрена? Ви десь бачили, щоб ікстішки просто відключилися самі по собі від вібрації? От і я не бачив. Але заклеїли. Відділяємо. Тут двісті двадцять. Магістраль пішла з фіксаторами клеми. Тобто треба нажати в правильному місці і тоді легенько знімається. Інакше виламаєте к єбеням. Так, хто? Давайте ставки робити. Хто згорів? Батарея БМС, інвертор чи морда? Я поняття не маю. Я то бачу перший раз в житті. Це що в нас? Ліхтарик, напевно. Так, дисплей посередині, ось його піни. Це ліхтарик. Перетворювач зарядки, мабуть, на морді. Ну і тут же мусять бути перетворювачі ю ес бі.
Силове живлення на інвертор і на БМС-ку. БМС-ка ен ті сі-шка і current sensor. І все. Та ен ті сі один, ен ті сі два, current плюс, current мінус. Тобто БМС-ка тупа як валянок, це напевно добре. На інвертор в нас йде ей сі Enable, Frequency, P плюс, Fan мінус і Over L. Over L це overload, напевно. Ну, принаймні, воно відносно просте, може дамо раду зремонтувати. Інвертор захований в чехлі, схожому на кіноплівку. Ладний, блискучий. Всередині з'єднання силові двома конекторами запаралелені, очевидно. І синус-інвертор. Нічого модного, нічого складного по логіці. Десь там ще вентилятор втисався по високій стороні. БМС-ка. БМС-ка заклеєна бумажкою. Є балансир слабострумовий. І силова частина через терможвачку на кусок люміньки. Давайте щось міряти. Якщо взяти тестер і тикнутися на вихід БМС-ки. Сюди, сюди. А тут куди? Що куди? Це з батареї вихід двадцять два і вісім вольти. А на інвертор двадцять два і вісім. Тобто БМС-ка не в захисті. Батарея має залишкову напругу. Не знаю, скільки тут есок, але виглядає, що це не є глибокий розряд. три, шість, вісім. чотири на вісім, тридцять два. Тобто це розряд або глибокий розряд, по ідеї. Ну, в принципі, це можуть бути фосфати, то три і шість вольта. Все одно напруга низька на батареї, а ось і термосенсор. Хтось плюнув і приліпив. Отже, короткого по інвертору немає. І по морді немає короткого. По входу морди короткого теж немає, бо зарядне не падало в захист. І незрозуміло. Давайте вмикати морду без інвертора. Гоба, включив.
Поблимало, в півнакалу попульсувало і все. Очевидно, проблема на морді. Розбираю. Відкручую то все разом з прикурювачем, бо він не хоче зніматися, блін, він назовні має витягуватися, треба відпаювати, бо інакше не добудеш. Я то, що відкрутив, то до лампочки воно буде прокручуватися. От дурацька конструкція, треба випаювати. І що, і що? І теж термоакумулятор через терможвачку. Здоровенний дисплей довжелезний. І купа конденсаторів. І нічого не ясно. Так, значить, процесор де в нас є? Хто в нас процесор? Це, по ідеї, контролер. А де процесор? Це ел ем-ка. Це процесор. Чи де процесор? Незрозуміло, хто тим рулить. Можливо, під дисплеєм ще щось. Ні, під дисплеєм нема нічого, не видно. А хто ж тим рулить і як? Одним словом, треба шукати короткі, дивитися, чи піднімаються вторинні живлення. А тоді стане зрозуміло, що на що надівається. При подачі живлення засвічується індикатор, пару раз моргає. На тому все зупиняється. На кнопці два з чимось вольти підтяжка є. І ще не добрався я до тепловізора, як знаю, що смердить паленими пальцями, якщо тикнутися ось сюди. А тут у нас є збірки низькоомних резисторів і лінійні стабілізатори. Напис на платі п'ять вольт намікає на п'ять вольт. І, відповідно, два лінійника. шістсот вісімдесят дев'ятий корпус, H п'ятдесят А код опізнається як холтеківський стабілізатор. Чи треба вам нагадувати, що вони бувають з різними розпіновками? Пам'ятайте про цей момент, бо будь-що поставити не можна буде ой. Слідкуйте за розпіновкою. То саме стосується не тільки стабілізаторів і транзисторів, а навіть шунтів, стабілізаторів напруги Т Л чотириста тридцять один. Вони є з різними розпіновками, відповідно, ви ніби підкидуєте нову робочу, а можете начудити, якщо візьмете з неправильною розпіновкою. Тому будьте обережні в опізнаванні і розпіновці. Ну і дивимось, чи повезло. Дальше коротких не бачу. Все дзвониться адекватно. Подаю живлення. Вуаля. Ей, а куди ділася підсвітка? Чому вона стала слабшою? Тут нічого не гріється. Схоже, не так все просто, як видавалося.
Добре, буду зараз розбиратись. А поки ви думали, що то було і чому він не показав, станція вже заряджається. сто вісімдесят чотири вати пакує, індикації струму на блоці живлення немає. Блок живлення без вентиляторів. Він має потужність сто вісімдесят ват, тобто він їде на цілого, двадцять чотири вольта, сім і п'ять ампер. Подивимось, що буде з нагрівом, прослідкую в динаміці. Ну і треба буде перевірити, чи немає якихось нюансів ще з інвертором. Я вже трохи підзарядив і підзібрав, бо сумнівів в роботі інвертора в мене не було. І він працює, і це є добре. Але ближнє не працює. Точніше, тільки ближнє, дальнього нема. Треба розбирати повторно і дивитися до торшеру. А якого дідька до нього ж ніхто не лазив. Станція практично нульц. Так і живем. І капець дурна конструкція. Мало того, що треба було все розбирати, то ще й морду знов треба відкручувати, тому що гвинти діода п'ять міліметрів під передньою панеллю, під платою морди. Мушу викручувати знов морду, всі шурупи, і тоді чотири шурупа передніх ліхтарів. Причому бачу звідси, що воно різнокольорове. До речі, лед плюс, White, Red, Yellow. А чому інші кольора не вмикалися? Непонятно. Як то кажуть, на заборі написано одне, а за ним дрова. Тут тільки білі діоди. Інших кольорів нема. Чомусь світиться тільки три штуки. Як вони включені? Тестер в руки. Тому торшеру взагалі щось пороблено, то воно щось блимає синхронно. Що відбувається, розуміння нема. Струму воно практично не бере. Решта навіть не пробують. Дурня якась. Та далі все просто, тут тупо мертві діоди. Ось корочу цей діод, інші світяться. Корочу світяться. Перший, четвертий і п'ятий. Три діода мертвих. Діоди включені групами по чотири в три секції через резистори. Три діода спалених. Потрібних я не знайду, не маю. Беру, які маю, чотири штуки запаюю. З групи, де запаяв чотири однакових, беру два діода в проблемні групи, перекидую і один залишаю на запас. Давайте будемо подивитися, що в результаті. Температура свічення однозначно буде різна, саме тому брав групами. Та, очікувано. Очікувано. Ну, буде так. Це краще, ніж як було, погодьтеся. Збираю. Про всяк випадок перевіряю, чи не пробиті транзистори в керуванні діодами.
Розпаяні таки три транзистори, тобто розраховано на R G B підсвітку, але, як то кажуть, десь зекономили. Транзистори не пробиті, тому мені не зрозуміло, як в новій станції виявилася неробочою підсвітка ця. Дивно. Добре, що в нас в результаті? Включаю ближнє. Ну, може, камера не передає, воно так і є, що тепле свічення по боках, посередині холодне. А о, стабілізувалась камера, тепер видно. Ну вже як є. Вже як є, чим міг, як то кажуть. Краще так, ніж ніяк. Ну і все, залишилося на неї хіба що ті леопардові лосіни назад затягнути. Ну і відкалібрувати кулонометр, тому що він зійшов з розуму через ті включення, короткочасні виключення і зарядки. Тобто треба зарядити зараз до кінця, поки він не перестане брати струм, потім розрядити в нуль і знов зарядити. І тоді він буде адекватно показувати залишок заряду. Хай працює. Та стара баба ніяк не дається, тому що воно пластикове, і коли ви закручували акумулятор, десь чуть-чуть змістилося. Тому її прийдеться пити ногами, щоб зібрати докупи. І так само потрібно правильно поставити ті сіточки, бо інакше корпус не зійдеться. Воно собі потім вробиться стане, тому що коли затягував шурупи, чуть-чуть веде корпус. Але акумулятор я мушу прикрутити. Коротше, блін, немає сенсу бігати за старими бабами. Жесть. Отак. А знаєте, що схожого між дверкою в «Жигулях» старих і старою бабою? Правильно, поки не гепнеш, не закриється. Отак. Ще краще, ніж до аварії. Тільки ту ручку ще якось назад треба зачепити.